Ми з чоловіком не витримали й вихідних у родині моєї єдиної доньки. Я не розумію, як вона могла так змінитися, адже вона росла з нами до 27 років і вже в тому віці, коли чітко має розуміти, де добре, а де зле. Не скажу, що у мене немає бабусі в селі, але коли то все було. Я тільки раз пам'ятаю, як мама мене привозила до бабусі, і я не хотіла в неї жити. На тому мої літні канікули в селі й скінчилися. Я завжди відпочивала то в літніх таборах, то ходила влітку в басейн. Мама продала бабусину хату бозна скільки років тому, і відтоді ніхто з нас ногою не потикався в село. Моя Ліза всі свої роки село бачила лише на картинці. Ми з чоловіком викладаємо в училищі. Так само планували, що й донька обере вчительську професію, але та вперлася, що хоче бути ветеринаром. Звідки у моєї Лізи любов до тварин, зрозуміти не можу. Дитино, кажу я їй, то ти на картинках бачиш гарні кабінети, де милі тваринки, але ти можеш працювати й на якійсь величезній фермі, де тільки тварини і болото. І що? Дивується вона. Як і що? То не псів бездомних додому тягнути, а цілий день на ногах, в поганих умовах на холоді.